Під масованим ударом росіян цієї ночі була Полтавщина. Руйнування зафіксовані у Кременчуцькому та Полтавському районах, а в обласному центрі пошкоджено залізничний вокзал Полтава-Південна. Докладніше про все розпитаємо Володимира Когута, тимчасового виконувача обов'язків очільника Полтавської ОВА. Він зараз наживо з нашою студією. Вітаю вас в ефірі, пане Володимире.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про наслідки нічного обстрілу Полтавської області. Найголовніше, чи є постраждалі.
Ворог вчергове здійснив масовану комбіновану атаку на Полтавщину. Це були і дрони, і ракети різного типу і різного виду. Більшість засобів ураження було збито силами і засобами ППО. У Кременчуцькому районі на одному з підприємств сталася пожежа. Наразі триває ліквідація наслідків влучання. Це ліквідація ще продовжується. Через падіння уламків у Полтавському районі відбулося загорання будівлі одного з підприємств. Пожежу ліквідовано і зараз йде оцінка завданих збитків. У Скороходівській громаді внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено криша і господарчі будівлі. У самій Полтаві зафіксовано різного ступеня пошкодження на 18 об'єктах, з них 16 – це приватні домоволодіння. Мається на увазі пошкоджено скління та дахи. На щастя, у всіх випадках обійшлося без постраждалих.
Скажіть, будь ласка, в ОВА вранці повідомляли, що були перебої зі світлом через обстріли. А скільки зараз абонентів Полтавщини залишається без електропостачання, в яких саме районах?
На даний час електропостачання відновлено для всіх абонентів і немає жодних обмежень щодо електропостачання. Тобто енергетики оперативно справилися зі своїми задачами. Це були тимчасові вимушені міри.
Чи розгортали в області пункти незламності після обстрілів?
Ну, так як відсутність світла була тимчасова, воно час від часу у нас збувається, то через погодні умови, то через технічні якісь моменти, то на пункти незламності не розгортали. Але хочу зазначити, що вони готові до своєї функціонування. У випадку необхідності за півгодини всі пункти незламності в області будуть розгорнуті.
А ви зауважили сьогодні, що у деяких багатоповерхівках були вибиті вікна, було пошкоджено покрівлі. Яку допомогу отримують мешканці цих будинків?
З самого ранку, як тільки ліквідовано було наслідки, тобто пожежу, запрацював штаб, відбулося засідання комісії ТПТНС, і людям пішли, ну, комунальні служби пішли по домоволодіннях оцінювати наслідки і щоб надати ту чи іншу допомогу. Для допомоги задіяний матеріальний резерв міста, а також допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла надали міжнародні партнери.
Такою важливою новиною сьогодні вранці було те, що пошкоджений залізничний вокзал у Полтаві. Скажіть, будь ласка, наскільки критичні пошкодження і чи були перебої, чи, можливо, є зараз у курсуванні потягів?
Саме так, у Полтаві ушкоджено вокзал Полтава-Південна, вибито вікна, двері, там вибуховою хвилею, падінням уламків. Також внаслідок ударної хвилі постраждав і приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. Пасажири, працівники перебували в укриттях. Ніхто не постраждав, і це саме найважливіше. Всі поїзди рухаються на даний час за графіком. Зранку була невеличка затримка в руху приміських поїздів.
Пане Володимиру, я дякую вам за вичерпну інформацію.
Дякую.
Про наслідки ворожої атаки по Полтавщині нам розповів виконувач обов'язків голови ОВА Володимир Когут.